Вас вітає "Громада сьогодні". В ефірі підсумки новин за останній тиждень. Триває 261 доба початку повномасштабного російського вторгнення в Україну. Українські міста зараз темніші, ніж будь-коли, але навіть у темряві ми бачимо, за що боремося. Підтримуємо Збройні сили України та віримо в нашу перемогу. Зараз енергосистема – це ціль ворога, який намагається її знищити. 6 листопада введені в дію графіки погодинних відключень електроенергії споживачів Чернігівщини. Енергетикам необхідна наша допомога. Тому просимо з жителів громади свідомо ставитись до питання економії електроенергії та використання електроприладів у пікові години. Минулої суботи в Центрі культури та дозвілля молоді представниці громадської організації «Спілка жінок Менщини» провели майстер-клас з виготовлення світловідбиваючих флікерів для дітей та молоді. В темну пору доби дорожній рух стає небезпечнішим через обмежену видимість, а особливо в осінньо-зимовий період. Потурбуйтеся і ви про свою безпеку і будьте помітними на дорозі. У нашому місті відбувся літературний вечір, який ініціювала Юлія Пилипенко та реалізувала спільно з членами Менської молодіжної ради, волонтерами Менщини та Центром культури і дозвілля молоді. Меняни читали та слухали поезію, співали українські пісні у затишній та дружній атмосфері. За вечір було зібрано 4 тисячі гривень на потреби Збройних сил України. Пишаємося вашими добрими справами. Разом до перемоги! У приміщенні публічної бібліотеки відбувся благодійний ярмарок «Гарбузово-яблучна феєрія» на підтримку Збройних сил України. Смачні страви, випічка, фрукти та соки, приготовані працівниками бібліотеки, сподобалися всім гостям заходу. Зібрані кошти передали на потреби наших захисників. День української писемності та мови відзначили українці 9 листопада. Мова – це найважливіший засіб спілкування і пізнання та один із ключових факторів незалежності країни. До всеукраїнського радіодиктанту національної єдності, який став цього року вже 22-м, доєдналися українці з усього світу. Цього року текст диктанту створила письменниця та режисер Ірина Цілик, а читала його Ада Роговцева. Також 9 листопада – Всеукраїнський день працівників культури та майстрів народного мистецтва. Ви змогли переформатувати роботу культури на волонтерську діяльність. Спільними зусиллями працівники культури Менської громади плетуть сітки, виготовляють свічки, проводять благодійні ярмарки та всіляко допомагають нашим воїнам. Мистецтво – це сила кожної нації. І сьогодні гість нашої студії – чарівна та талановита Марина Крицька. Вітаю вас!
Добрий день!
Отже, розкажіть, будь ласка, з якого віку ви зрозуміли, що малювати – це точно ваше покликання?
Ну, з самого дитинства. Я знала вже, що я буду художником. Мама мене в усьому підтримувала, купляла мені Фарби, олівці, і я малювала і малювала.
Я так розумію, що професію майбутню ви вибрали також за цим напрямком.
Так, так,
Я дивлюсь на ваші роботи, і це просто настільки яскраво, настільки красиво і витончено. Тут більшість робіт – це петриківський розпис.
так.
Які зараз найпопулярніші роботи, які ви виконуєте найчастіше?
Багато малюю пейзажів і також багато петриківського розпису. Зараз багато замовлень і дуже людям подобається петриківський розпис.
Так, дійсно, національні символи стали чимось дуже особливим останнім часом для нас.
Там останнім часом так.
Розкажіть, а яка ваша найулюбленіша робота?
Мені дуже подобаються лялечки. Ось такі лялечка-україночка. Вона розмальована з обох сторін. В такому національному вбранні вона. Так, ну, ці мені Так, ручки рухаються, віночки, маки.
Тут рухаються ручки, так? Всі національний одяг, всі символи справжніх україночок.
Так. Так. Зараз малюю теж таких лялечок, тільки вже в зимовому одязі, теж українському вбранні такому.
Вони чудові. Я не можу не спитати, звідки ви берете натхнення в цей нелегкий час.
Дякую. Беру натхнення, мабуть, коли гарна погода за вікном, квіти, дерева, пейзажі гарні.
Ну, я вже давно зрозуміла, що творчі люди, вони мають особливе бачення цього світу, тому не дивно, що такі звичайні речі вас надихають.
Хороші настрій.
Розкажіть, як можна зробити замовлення у вас?
Можна звернутися, можливо, через соцмережі. Ну, багато мене знайомих знає.
Так, у нас маленьке містечко, я думаю, багато жителів нашого міста та й громади мали змогу милуватися фото неймовірних робіт Марини у соціальних мережах. Тому, я думаю, хто буде мати велике бажання, зможе вас знайти. А ми дамо посилання на вашу сторінку. Я дякую, що ви принесли свої чудові роботи, подарували частинку тепла і вашої творчості нам сьогодні.
Будь ласка.
Бажаю вам творчого натхнення, успіхів у вашій роботі і нехай усе у вас буде так яскраво і красиво, <laughs> як у ваші роботи.
Дякую. Дякую, взаємно.
Гостем нашої програми була Марина Крицька. Щорічно 11 листопада Польща святкує День своєї незалежності, з чим ми щиро вітаємо всіх жителів країни. Польща – це країна, яка надала нам неймовірну підтримку, країна, яка за перші місяці війни прийняла мільйони біженців, країна, що допомагає нам зброєю, інформацією, знаннями і вміннями. Ми щиро вдячні і завжди будемо пам'ятати про те, що Польща робить для України та українців. Триває набір до зразкового ансамблю сучасного танцю «Сюрприз».
Любі дітки, запрошуємо вас до зразкового ансамблю сучасного танцю «Сюрприз».
Якщо ти шукаєш себе і записуєшся на всі гуртки підряд, як я.
Можливо, ви переїхали з іншого міста, як я.
А можливо, ви любите танці так сильно, як ми.
Тож запрошуємо вас до нашої дружньої
Незважаючи на всі випробування, що випали на долю українців, починаючи від 24 лютого, кохання перемагає. Кількість шлюбів в Україні з початку цього року досягає рекордного максимуму. З чим це пов'язано та як змінилися умови укладення шлюбу під час воєнного стану, нам розповість начальник Менського відділу державної реєстрації актів цивільного стану в Корюківському районі Чернігівської області Лариса Попович. Вітаю вас!
Доброго дня. Зареєструвати шлюб можливо, так як і раніше, через місяць з моменту подання заяви до відповідного органу державної реєстрації актів цивільного стану. Але наразі під час дії воєнного стану є така можливість зареєструвати шлюб навіть у день подання відповідної заяви до органу реєстрації або у будь-який день за бажанням наречених, у будь-який час, коли вони забажають. Враховуючи реалії сьогодення, Міністерство юстиції України визначило перед собою завдання поставити раніше надавані послуги, так би мовити, на воєнні рейки. І вже з березня 2022 року реєстрація шлюбу стала можлива з дотриманням окремого порядку для певної категорії громадян, таких як військовослужбовці, поліцейські та працівники закладів охорони здоров'я тощо. Так, передбачена можливість реєстрації шлюбу на підставі акту про укладення шлюбу, який безпосередньо складається керівником або командиром вищевказаних осіб. Даний акт може складатися без присутності одного або двох з наречених, з застосуванням доступних засобів відеозв'язку з тим наречених, які відсутні, або навіть з двома відсутніми нареченими. Надалі цей акт надсилається керівником, командиром до будь-якого відділу державної реєстрації актів цивільного стану для складання актового запису про шлюб та відповідно внесення відомостей до нього до Державного реєстру актів цивільного стану громадян. Потім громадяни, тобто вже подружжя або один з подружжя, звертається до органу державної реєстрації, який зареєстрував цей шлюб для отримання свідоцтва, або ж може звернутися у будь-який інший відділ державної реєстрації та отримати свідоцтво про шлюб за умови наявності відомостей про цей шлюб в Державному реєстрі актів цивільного стану, відповідно доступу до Державного реєстру.
Так, дійсно, процедура дуже спрощена. А люди, які не входять до цих категорій, Які ви назвали, військовослужбовці, поліцейські, вони не можуть по відеозв'язку одружуватись? Тобто тільки для цих категорій?
Так, це для цих категорій, тому що якби звичайні люди, громадяни, вони мають можливість звернутися до будь-якого відділу державної реєстрації, незалежно від місця свого проживання.
Ну так, логічно. Дійсно, дуже просто укласти шлюб. І не треба чекати місяць.
Так, і не треба чекати місяць.
З липня 2016 року жителі нашої громади мають можливість укласти шлюб за добу. Що це таке та скільки коштує?
Шлюб за добу – це пілотний проєкт Міністерства юстиції України, суть якого полягає в проведенні державної реєстрації шлюбу в скорочені терміни і за принципом екстериторіальності. Це тобто не має значення місце проживання наречених, які бажають зареєструвати шлюб. Розпорядження Кабінету міністрів України від 13 липня 2016 року номер 502 про запровадження реалізації пілотного проєкту щодо державної реєстрації шлюбу поширює дану послугу в багатьох містах України. А по Чернігівській області це відповідно місто Чернігів, Ніжин та Корюківка. Для того, щоб скористатись даним сервісом, молодятам необхідно зробити лише декілька кроків. Це звернутися до організатора проведення державної реєстрації шлюбу, відомості про якого можна знайти на офіційному веб-сайті міжрегіонального управління, обрати час та дату проведення державної реєстрації шлюбу, укласти цивільно-правовий договір про надання послуг та, відповідно, завітати на власне весілля. Вартість проведення державної реєстрації шлюбу в рамках проєкту «Шлюб за добу» складається, в свою чергу, з вартості послуг організатора, вартості додаткових послуг локації, платних послуг відділу державної реєстрації актів цивільного стану та державного мита.
Чудово, це ще одна можливість не чекати, а одружитися якомога швидше.
Так.
А розкажіть, як змінилася статистика одружень у нашій громаді у цьому році?
Статистика одружень демонструє, що реєстрація шлюбів по Менській територіальній громаді значно зросла. І з моменту введення воєнного стану кількісний показник одружень становить понад 100 пар. Так як аналогічно за минулий період минулого року даний показник становив близько 50.
Це багато.
Відповідно, одружуються в більшості з військовими.
Це все, мабуть, через те, що в українців немає впевненості в завтрашньому дні і є лише сьогодні, тому не відкладають з такими важливими рішеннями.
Можливо, так, не відкладають, але народження сім'ї – це свято.
Так от чи є зараз святкова реєстрація шлюбів?
Звісно, реєстрація шлюбу – це вже подія, свято для кожної родини. І, звісно, всі саме обирають для себе Формат проведення церемонії в залежності від можливостей, настрою і навіть від вільного часу. Але в більшості випадків, оскільки одружуються військові, то більшість молодят зразу після одруження вирушають на бойові завдання. Користуючись можливістю, хочу повідомити, що Північно-східне міжрегіональне управління Міністерства юстиції міста Суми стало східним і наразі включає 6 областей – Донецьку, Луганську, Полтавську, Сумську, Харківську та Чернігівську. Очолює оновлене управління Свистун Ірина Петрівна, керівник з багаторічним досвідом, досконалим знанням специфіки роботи всієї юстиції, критичним мисленням і вмінням своєчасно реагувати на зміни.
Пані Лариса, дякуємо вам за таку детальну та цікаву інформацію. А жителям нашої громади бажаємо, щоб ваші шлюби були міцними і пам'ятайте, любов врятує світ. Ми віримо у стійкість та незламність наших захисників. Загарбники будуть знищені, а на нашій землі запанує мир. З вами була Громада сьогодні. До нових зустрічей в ефірі.